Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємось. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ми тебе чекаємо, один одного вітаємо.
Малята, подивіться на малюнок. Що це, як ви гадаєте? Так, правильно, це різдвяний віночок. Ним прикрашають будинки. Вони створюють затишок і гарний настрій. А ви знаєте, що в різних країнах віночок на дверях сприймають як знак того, що тут раді гостям. Різдвяні віночки бувають зі справжньої ялинки чи сосни, або зі штучної, прикрашені шишками, ялинковими прикрасами, кульками, гірляндами. Малята, а давайте з вами намалюємо віночок незвичайним способом. Зараз я вам покажу. Починаємо. Для роботи нам сьогодні необхідно папір будь-якого кольору, у мене білого кольору, гуаш різного кольору. А далі пензлик, штампики, ватяні палички. А ще нам необхідна коктейльна трубочка. Що з нею потрібно зробити? Наприкінці коктейльної трубочки необхідно зробити надрізи, щоб у нас вийшла ось така штучка для малювання. Прохання до батьків намалювати для дитини коло, обвести або тарілку, або будь-який круглий предмет, предмет круглої форми, та зробити для дитини надрізи на коктейльній трубочці для подальшого малювання. Далі, діти, що ми з вами робимо? Ми беремо цю коктейльну трубочку, беремо гуаш зеленого кольору, набираємо фарбу та вздовж цієї лінії круглої ми ставимо відбитки. Ось таким чином залишаємо відбитки. Закінчується фарба, ще раз набираємо та вздовж всієї цієї лінії робимо відбитки. Спочатку здається, що щось не те у нас виходить, але потім буде гарно. Чим більше відбитків шарів, тим більше буде схоже на ялинку.
Ось так по колу ми залишаємо відбитки. Набираємо фарбу та ставимо відбитки. Коли я взяла світло-зелений колір, а потім можна ще взяти темно-зелений колір і для кольору додати ще темно-зелених відбитків. Ось такий віночок у нас виходить. Продовжуємо малювати. Ось такий віночок у мене вийшов зеленого кольору, я ще додала темно трішечки зеленого кольору. І ось що у нас вийшло. Далі потрібен час, щоб наш віночок підсох. Підсихає наш віночок. Починаємо прикрашати наш різдвяний віночок. Що ми для цього візьмемо? Візьміть ось таку, наприклад, баночку для гуаша маленьку та нанесіть на кришку фарбу, будь-яку фарбу. Зробимо відбиток. І це у нас буде новорічна святкова куля для нашого віночка. Ось так от робимо відбиток. У нас виходить така куля. У мене трішечки змішалися фарби. Зробіть так, щоб ваша робота добре просохла. Не як у мене. Далі ще наносимо фарбу та залишаємо відбиток. Ось такий. Ще. Ви можете зробити кулі різного кольору. У мене будуть ось такі червоні кулі. Залишаємо тут відбиток. І ще одну намалюємо. Вгорі. Так, ось такі кулі намалювала. Далі, що ще можна зробити? Чим прикрасити? Можна взяти ватяну паличку і зробити відбитки ватяною паличкою. Наприклад, намалюємо гірлянду новорічну. Ось такі відбитки ми залишаємо.
Ось таким чином ми робимо відбиточки. І у нас вони виходять маленькі. Якщо кулі у нас великі, то відбиток від ватяної палички маленький. Далі це у нас сині вогники. А ще намалюємо жовті, наприклад, вогники між синіми. Ось так. Продовжуємо. Ось такий віночок різдвяний у мене вийшов. Чим ще можна прикрасити? Можна ось так перевернути роботу, домалювати нитку вгорі ось так, тонесеньким пензликом. І допоможіть батьки малятам намалювати бантика. Ось такого бантика можемо домалювати. Так. Якщо діти самостійно не впораються, батьки, допоможіть малятам домалювати такого бантика з ниточкою. І ось такий віночок різдвяний у мене вийшов. Як ви, діти, впоралися? Я гадаю, у вас все теж вийшло дуже чудово, кольорово. І я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!